Доброго дня, це «Громадське онлайн». Мене звуть Андрій Сайчук. Наступні кілька хвилин я буду знайомити вас з важливими новинами з України і світу. Отже, гаряча новина з Донбасу, почнемо з неї. Там, як передають, розпочався бій між сепаратистами і підрозділами Нацгвардії в районі біля міста Краматорськ, який, як ви знаєте, напевно, межує зі Слов'янськом. І повідомляють про це місцеві ЗМІ, і є інформація, власне, посилаємося саме на місцеві ЗМІ, про те, що підбито начебто бронетранспортер Національної гвардії. Інформації про загиблих або поранених наразі немає. Партія регіонів і Комуністична партія сьогодні провалили голосування за закон, який мав би підсилити ймовірність проведення, забезпечити проведення виборів на Донбасі. Зокрема, там йшлося про спеціальну охорону, посилену охорону окружних виборчих комісій, а також ДВК за допомогою, зокрема, із залученням спецпідрозділів внутрішніх військ України та Служби безпеки України. І, до речі, про це сьогодні закликав на прес-конференції зробити подібні заходи, зокрема, і забезпечити охорону перевезення з дільниць бюлетенів. На цьому наголошував голова Комітету виборців України Олександр Черненко. Тим не менше, лише один голос дала фракція регіонів і жодного голосу не дали комуністи за цей законопроект. І так він провалився наразі. І президент, виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов, нагадаю, що сьогодні вже закликав фактично заборонити діяльність Комуністичної партії України в нашій державі як за антидержавницьку позицію. Давайте нагадаємо, як це було з парламентської трибуни, сказав це голова Верховної Ради.
Міністерство юстиції дуже багато інформації і матеріалів щодо співучасті представників Комуністичної партії в організації терористичної сепаратистської діяльності. І я би просив Міністерство юстиції розглянути це питання і при наявності доказів подати до суду матеріали щодо заборони Комуністичної партії в Україні.
Ну і голова адміністрації президента Сергій Пашинський сьогодні повідомив, що до нього звертаються сепаратисти з Донбасу з вимогою провести розслідування щодо голови парламентської фракції партії регіонів Олександра Єфремова. І що, мовляв, тільки в цьому випадку вони готові сідати за стіл переговорів, то одна з обов'язкових умов. І насправді це свідчить, на думку Пашинського, що насправді голова, сама фракція партії регіонів і партія регіонів вже не контролюють насправді ситуацію на Донбасі. Хоча саме на території Луганської області вони мали абсолютну перевагу, останнє щонайменше, ну, скільки існує ця партія, стільки вона мала абсолютно всі керівні посади в цій області і, ну, продовжує залишати їх за собою, принаймні формально. І сьогодні Печерський районний суд Києва переніс розслідування клопотання про зняття, як це правильно сказати, про те, щоб позбавити кримінальної відповідальності Володимира Сівковича, це екс-секретар РНБО за Януковича і Азарова в уряді, так, і Олександра Попова, екс-очільника Київської міської державної адміністрації. Там йшлося про можливу причетність цих двох посадових тоді осіб до силового розгону Євромайдану 30 листопада, ніч на 30 листопада в центрі Києва на Майдані Незалежності. Ось ці кадри, з яких фактично все і почалося в Києві протистояння, яке завершилося фактично революцією і втечею Януковича за межі країни. Ну і я, до речі, хочу нагадати, що це викликало повідомлення про те, що буде розглядатися таке клопотання про те, щоб зняти кримінальну відповідальність з Сівковича і екс-голови КМДА Попова. Воно викликало таку бурхливу реакцію, і Генеральна прокуратура почала заперечувати, що насправді вона висунула додаткові обвинувачення стосовно Попова, а також ще кількох фігурантів цієї справи: Олександра Маріненка, колишнього керівника управління громадської безпеки МВС у Києві, а Куряка Володимира, екс-начальника ГУ МВС в Києві, та екс-заступника начальника громадської безпеки в Києві Петру Федчуку. Про це сьогодні офіційно повідомила прес-служба Генеральної прокуратури. Тим не менше, от ще одна інформація, причому в цьому повідомленні чомусь не згадується Володимир Сівкович. І ще один нюанс, який теж, напевно, є важливим, що підполковник МВС Сергій Бойко, кого також називають причетним до розгону Майдану 30 листопада, виявляється, що він навіть сьогодні підвищений до заступника начальника головного управління начальника міліції громадської безпеки в Києві. Так, принаймні, повідомляє організація «Дорожній контроль». Ну і губернатор Донецької області Сергій Тарута закликає владу таки провести референдум, але справжній референдум на 15 червня. І про це він заявив на брифінгу сьогодні в Донецьку. І Тарута також підкреслив, що не визнає референдумом і жодним легітимним заходом те, що відбувалося на ці вихідні.
в деяких містах Луганщини і Донеччини. І також заявив, що проводить перемовини з так званою Донецькою Народною Республікою і представниками, зокрема, і мер очолює переговорну групу Донецька Олександр Лук'янченко. Ну і нагадав Тарута, що не може, насправді, ці дві області є дотаційними і не можуть бути успішними поза межами України.
Украины. Донецкая область не в состоянии, я уже неоднократно говорил, прожить самостоятельно даже 2 недели. Все наши предприятия, а это индустриальный край, они экспортируют свою продукцию или поставляют за пределы региона. Эта продукция не нужна Донецкому региону, никто ее потреблять не будет. Это означает, что остановятся через 2-3 недели, остановятся все предприятия Донецкой области, кроме некоторых пищевой промышленности.
Ну і ви знаєте, що насправді цієї неділі в Луганську, на Луганщині і Донеччині проходило аж 4 опитування таких, зокрема, одне з них стосувалося питанням приєднання до Дніпропетровської області. І за це, як стверджують організатори, проголосувало майже 70% мешканців Донецької та Луганської областей. І про це сьогодні в Дніпропетровську заявив голова Центральної виборчої комісії цього референдуму територіальних громад, територіального опитування, тобто так це правильно називається, разом з Дніпром Михайло Лисенко. І Російська Федерація збирається провести навчання в акурат коли Україна буде обирати нового президента. З 20 по 26 травня на кордонах з Україною будуть навчання, всеармійські змагання, так це називається, повітряного вишколу «Авіадартс 2014». Про це пише «Дзеркало тижня» з посиланням на прес-службу російської армії. І нагадаю, що от ви бачите зараз цю світлину зі супутника, яку надав Північно-Атлантичний альянс, де от просто є свідчення того, що попри всі запевняння росіян, війська російські продовжують залишатися в тих місцях дислокації, де їх раніше не було, і їх щонайменше їх кількість залишається щонайменше такою самою, як і на початку ескалації. І найбільший прапор України розгорнули сьогодні в Луцьку. Це зробили кілька тисяч студентів на Замковій площі. Прапор має розмір 60 на 40 метрів. От ви бачите процес його розгортання. І 2400 квадратних метрів для тих, хто не зміг це порахувати оперативно, підказую. Подібну акцію вже проводили, до речі, в Києві, і далі планується цей гігантський жовто-синій стяг повести на південь та на схід України.
І маленькі пацієнти дитячої лікарні «Охматдит» намалювали єдину Україну. Це волонтерський проєкт «Розумна лікарня» провів акцію з дітьми за єдність держави, і роботи будуть подаровані дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ як знак подяки за участь фонду в долі лікарні.
Здесь была акция волонтерского проекта «Умная больница». Мы проводим акции на протяжении 3 месяцев. Нарисовали с детками картины, которые выставлены сейчас в Мистецьком арсенале. В субботу будет проходить аукцион. И совместно с детьми инициатива Охматдета была таковой, что здесь лечатся детки со всех абсолютно областей. Со Львовской, с Донецкой, с Крымской, то есть абсолютно отовсюду. Независимо от того, где они находились, их привозят сюда, потому что это государственная больница высокого уровня. И мы показывали сегодня, что вместе с детьми мы хотим, чтобы Украина была единой и здоровой.
Це була остання інформація цього випуску, і побачимося. У нас ще один випуск залишається на 17:00 в рамках громадського онлайн. З вами був Андрій Сайчук. До побачення.